Слава Господеві! На календарі в цьому краї сьогодні День мами. Я скажу, то є добре, щоб ми подивилися і згадали, що у нас є мами. Чи говорить що Слово Господнє про маму? Так, звичайно, так. Якщо ми візьмемо книгу Приповістей, двадцять третій розділ, вірш двадцять другий, там написано: «Слухай батька твого, він тебе породив, і не гордуй, як постаріла мати твоя». Так говорить Слово Господнє. Лист до Ефесян, шостий розділ говорить: «Поважай батька і матір, і будеш довголітній на землі». Слава Господу! Писання вчить нас поважати тата, маму. Я ж кажу, в цьому краї сьогодні День мами, тому наші діти, вони спішать, їм треба їхати. Ну, але то такий день, що треба просто зупинитися, згадати, є мама, прийти, привітати її. І наша молодь, вони в кінці зібрання будуть мати коротенькі такі невеличкі подаруночки для наших мам. Хай Господь благословить кожну маму. Так само Писання говорить, що дві жінки, дві мами перед Соломоном, і люди вживають, кажуть, Соломонове рішення. І цареві, який цар має мудрість від Бога, йому треба дійсно визначити, яка істинна мама. Істинна мама. І Бог дав йому мудрість, щоб він визначив то. І він, одна дитинка, як її поділити? Ну що ж, розрубайте, віддайте кожній. Але та, яка була мама цієї дитини, вона каже, ні, не рубайте, віддайте їй. І таким чином Соломон визначив, хто є мама. Материнське серце, воно, воно відчуває, воно знає. Я згадую, згадую одну жінку. На той час мені, може, було сім чи вісім років. Я приходив провідати мою бабусю, і через дорогу проживала старша жінка. Я зауважив для себе, що вона кожен день, цілий день, вона ходила по дорозі і когось виглядала. Волосся її не було заплетено, одіж така дуже проста, бідна. І волосся сиве було. І вона все вдивлялась і виглядала.
Я запитав бабусю, хто вона? Чому вона кожен день на вулиці? Чому вона ходить? Ой, каже, бабця мені розповідає. В неї яке було, в неї тільки дочка залишилася, але вона мала дванадцять синів. Вона мала дванадцять синів. Вона була мамою дванадцяти синів. Але була Друга вітчизняна війна, і жоден із них, жоден з дванадцяти синів не повернувся додому. Лише один за одним листоноша приносив повідомлення, що один, другий, третій. І так загинули всі дванадцять. І знаєте, материнське серце, воно дуже боліло. І вона кожен день виходила, вона не хотіла тому вірити, вона чекала. А може, хоч один повернеться. І вона так чекала до самої смерті. До самої смерті. Сьогодні день мами. Як я сказав на календарі, в цьому краї. Тому молоді і старші, згадаймо наших мам, поважаємо їх. Як я сказав, ці два вірші, Писання вчить, щоб ми їх шанували, цінили, навіть коли вони постаріють. Господь на хресті, перед ним мати його, і він звертається до Івана, учень, якого любив Господь. І він каже йому, це мати твоя. І Писання каже, що той учень взяв її з тої пори до себе. Писання вчить нас, навчає, щоб ми поважали наших мам. Слава Господу! Слава Господу! Що ще на, на календарі в цьому краї? Якщо ми візьмемо християнський календар, який є в цьому краї, то він каже, що через тиждень наступної неділі буде день П'ятидесятниці. п'ятдесят день днів від того, як воскрес наш Спаситель, слава йому! Слава йому! Що ще цей календар говорить? Він каже, що сорок днів, тобто десять днів назад від наступної неділі, то буде четвер, який проминув. Четвер, який проминув. То є сорок днів від того моменту, як воскрес наш Господь, слава йому. Вознесіння, Вознесіння нашого Господа. Я б хотів би коротенько сьогодні згадати нам, щоб нам згадати про це. Про що це нам говорить? Що сказали два свідки? Що вони сказали? Я хотів би прочитати це місце. І ще до декількох місць звернуся, як ми маємо провадити наше життя сьогодні. Як ми маємо провадити наше життя сьогодні. І так я буду звертатись до дії святих апостолів, Перший розділ, вірш четвертий і далі. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве? А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви ж приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії, а аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. Ну, так, на перший вигляд, такий короткий епізод. Він дав свою настанову для них. Не виходьте, залишайтесь, залишайтесь в Єрусалимі і чекайте обітниці Отчої, бо Іван хрестив водою, а ви через декілька цих днів будете хрещені Духом Святим. Слава Йому! І я вірю, що на цьому місці більшість тих, яким дарував Господь Дух Святий, хвала Йому. І ще короткий час, наступна неділя, ми будемо святкувати це свято, коли Дух Святий зійшов на апостолів, день народження Церкви Христової, слава Йому, слава Господу. Але що далі? Що далі тут відбувається, я б хотів би зауважити на цей момент. Вірш десятий і трошки далі. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали перед них. Та й сказали: Галилейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як, як ішов він на небо. Писання каже, що при двох чи трьох свідках відбудеться всяке слово. При двох чи трьох свідках збудеться всяке слово. І ось два мужі у білих одежах. То незвичайні мужі. Я розумію, що Божі післанці, небесні свідки, і при двох чи трьох свідках збудеться всяке слово. І їхнє свідоцтво збудеться. І що сказали вони? Каже, чого ви, мужі юдейські, отак дивитесь? Той Ісус, той Ісус, який пішов, той Ісус повернеться. Слава Йому! Браття, сестри, Він повернеться.
Він повернеться. Це не просто свято Вознесіння, а я вірю, що свято оцієї обітниці, про яку сповістили небожителі, ці два свідки в білих одежах, той Ісус повернеться, слава Йому. Я так само хотів би згадати пророцтво Єноха. Післання до Юди, де Юда говорить, що про них пророкував Єнох, сьомий від Адама. Я хотів би прочитати його пророцтво про, про прихід Господній. Сьомий від Адама. Сьомий від Адама. Зовсім недалеко від Адама. Але Єнох говорить про прихід Божого Сина на цю землю. Хвала Господу. І так, Яків, а не Яків, вибачаюсь, і Юда, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. Про них же звіщав був Єнох, сьомий від Адама, і казав: «Ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники». Ну і далі перераховується, хто вони, хто вони. Але Єнох, сьомий від Адама, він пророкує про прихід нашого Господа Ісуса Христа, слава Йому, що Він прийде. Він не прийде спасати, Він уже приходив. Але Писання каже, що Він прийде учинити суд над безбожними. Тому, браття і сестри, наш час, наш час чекання Його, час чекання Його повернення, тому що Він скоро прийде, слава Йому. Я хотів би звернути ще до кількох місць, які сповіщають про Його повернення, що Він повернеться, Він прийде, Він прийде взяти церкву свою. І я згадував про це, що ми будемо святкувати День П'ятидесятниці, День народження церкви. І Він прийде взяти її. Він прийде взяти хрещених Духом Святим. Він прийде взяти чистих. Він прийде взяти тих, які чекають Його, славу Йому. Слава Йому. І так, що говорить апостол Павло в післанні до євреїв? Лист, розділ десятий.
Вірш тридцять п'ятий. І далі. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити, прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. Слава йому! Я знову повторю, браття, сестри, він прийде, слава йому! Ось що Павло каже? Павло в той час каже, це мало. За часів Павла він каже, мало і дуже мало. І той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою. Браття, сестри, наш час жити вірою, жити вірою. І коли захитається він, то душа моя не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Сьогодні це місце було, воно було в мене на серці прочитати його. Чомусь Дух Святий положив братові переді мною процитувати це місце. Ми не з тих, хто хитається на погибель, але стоїмо. Ще раз нагадаю, але віруємо на спасіння душі. Ми не хитаємося, ми не з тих, що хитаються, але віруємо на спасіння душі. Ми віруємо в те, що Він прийде, слава Йому. Слава Йому! Тому ще декілька моментів нагадаю, і ми будемо йти, щоб поклонитись Йому, щоб прославити Його, щоб звеличити Його, бо Він достойний, слава Йому. двадцять п'ятий вірш одинадцятого розділу. Глядіть, не відвертайтесь від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв, та каже, ще раз захитаю не тільки землею, але й небом. Ми читали, що ми не з тих, хто хитаються, але Господь захитає. Але Писання каже, що ми стоїмо. Ми стоїмо в вірі на спасіння душі, славу Йому. І повірте, що Він хитає сьогодні, хитає землею. Але Писання каже, що за тих останніх днів Він захитає не тільки землею, але й небом.
Ще раз читаю цей момент. Що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв, та каже, ще раз захитай не тільки землею, але й небом. А ще раз відзначає заміну захитаного, як створеного, щоб зостались ті, хто непохитні, слава йому. Щоб залишились ті, які непохитні, які стоять в вірі. Буде хитатись і хитається земля. Писання каже, що вона хитається, як п'яний. Захитається небо, сонце зійде і зайде, і затемнення сонця. Але ми стоїмо в вірі і віримо, що Він прийде, слава Йому, щоб забрати від всього того, забрати церкву свою. І дуже важливий для мене вірш двадцять восьмий. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, Його царство непохитне, воно стоїть, воно стоїть в вірі. Нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю й страхом, бо наш Бог то огонь палючий, слава Йому. Зверніть увагу, особливу увагу на двадцять восьмий вірш. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать. Ми маємо мати її, незаслужену милість, благодать, сповнення Духом Святим. Нехай, каже, ми маємо цю благодать. Нехай нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом, слава Йому. Будемо служити Йому з побожністю і страхом. Ось наш час, наш час, наше перебування, наше чекання приходу Його. Тому, браті і сестри, будемо зараз схиляти наші коліна. Будемо йти до Нього. Хай Він наповнить нас Духом Святим. Хай Він нас провідає сьогодні. Той, який має прийти, Він скоро гряде. Щоб нам жити цією благодаттю, щоб нам мати її. І Писання каже, приємно служити Богові. Приємно, коли наповнює Дух Святий тебе й мене. Це приємно, <clears throat> це добре, це що може бути ще краще. Тому, браті і сестри, Він повернеться, Він прийде, слава Йому. Тому наш час, час чекання Його. І Писання каже, що ті, які чекали обітниці Отчої, вони чекали, коли прийде Дух Святий, то написано, що вони з жінками, вони пробували в невпинній молитві, вони чекали того дня, вони чекали, коли прийде Дух Святий. <clears throat> І Він прийшов, слава Йому. Наш час чекання. Як маємо його проводити? Так, ми, наші сім'ї, наші діти маємо пробувати в молитвах, тому що Він скоро гряде, Він скоро прийде. Тому, браття, сестри, схиляймо наші коліна, ходімо до Нього, прославмо Його, звеличмо Його, Він скоро прийде. Амінь.